Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я, Кирило, будемо... Сьогодні будемо грати ми в Skibidi Tower Defense. Так. Ой, щось подлагує. Пробачте. Я нафармив один кейсик. Що будемо з, ни- з вами відкривати? Бах. Я надіюсь, що мене, мені епік випаде. Випасти хочеться. Та що так лагає? Що? О, ура! Мені випав епік! Єпі! І зараз ми, кстати, можемо піти і відкрити кейсики. Так, убираю спікермена, ставлю цього. Так, все. Відкриваємо. Поки що, поки що. У мене ще є триста баксів. Блін. Бах. Гівно. <clears throat> Чому мені не випадає щось нормальне? Можна хоча б рарку. Рарка, рарка, рарка. Та блін. Ладно, друзі, зараз йдемо в новий режим. Я думаю. <clears throat> Зараз йдемо туди. Зараз я подумав, в яку катку можна було сходити. Хм. Хочеться таку, щоб мені дали ящик, але він був нескладний. Хм. О, давайте в, в, в світ спід. Ну, чи всесвіт спід. Не знаю, як ще назвати це. Ех, друзі, друзі. Кстати, ставте лайкосик та підписуйтесь на мій канал. Ей, дивіться, друзі, як по мене, е, скібіді туалети, вони стали, думаю, вот, е, розробник DaFuq вже не випускає. Ну, випускав нові серії дуже, дуже швидко там. Е, по, перша серія по, по сімдесятій. Ну, потім він часто почав випускати. Не знаю, чому це так. Ну, так, в мене є оцей. Це. Так, це Санта. Ставимо. Так, автоскіп врубаю. Бах. Бах. Ой, і що він? А, це Годлік.
Ю... Нифіга собі цей імба. Так, поки що продаю. Ух ти ж, надо мені щас прокачати його, щоб був пожорстче. Так, от. Прокачав, прокачав, прокачав. Так, ну поки що ми дуже добре йдемо, так, друзі? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Хух, про поставив. Так, на всяк випадок буде там. Ух ти ж, це щось скоїться тут. Так, астро, астрокамерамена поставив я. Но, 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 но. Так, його заспамили. Ну, кстати, я його дов... довго так-то не использував. Ну, в мене його не було дуже довго. Пів, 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 пів. Ви дивіться, як я вбиваю їх. Так, ще і містик Титана поставлю. Так. Стоямба. Що він робить? Яма, що з ним таке? Ладно. Поки що качаю. Друзі, як по мене, щоб дуже швидко робити, лучше ходити сюди. Тому що ти можеш попасти в рекорд двісті секунд? Ух ти ж, ух ти ж. Ще поставлю. Щоб було покраще. Давай! Вони просто вже не можуть вийти. Так, почти триста секундочок. А-а-а! Ух ти ж, нафіга собі ми фігачимо жорстко. Друзі. Як по мене, ми зараз дуже добре їх зафігачимо. Де. Так, ми їх жорстко вбиваємо. О, сам. Зараз будемо ви... виграємо зараз. Все, ми виграли. За триста со... Так, добре. Я надіюсь, що у нас буде все добре. Тому що якщо ні, то це буде фіаско. Друзі, кому подобаються холодні чаї? Пишіть в коментарі, який смак. От в мене це Ліптон Лимон. Та ще один.
Кстати, можу вам розповісти забавну історію. Коротше, якось я випив е, е, два літри холодного чаю і підсів на нього. Е, мені татко все время е, ніс цей, цей холодний чай. Ну і потім все. Щось довго гружить. Гру... Так, давай скоріше, а то мій стікмен щас тебе вб'є. Понь, понь, понь. Да. О, все. Ну, мені дуже жалко Титан ТВ Мена. Він себе чувствує, але він не може себе управляти. Ого, в мене триста баксів. Ніфіга собі. Давай. Що мені випадає, що мені випадає, що мені випадає? Ух, просте. А, да. О, це міфік? О, ідеально. Щас одягну цього міфіка. Для вас буде довго, якщо буду фармити, то тоді я по-бистрому щас це зроблю. Для вас це буде, для вас це буде секундочка, а для мене це буде ціла вічність. А ладно, щас я відкрию ще кейсики, і потім я, я зроблю це. Пань. Так. Включаємо. Так. Перше якась фігня. Друга фігня. Є! Ну нарешті! Це, це спікер колонка випала мені. Щас я... Ой. Це. Все, в мене якийсь інвентар став покраще. Так, щас туди біжимо, а ні, туди. Як по мене, вок е, режим тобі треба ходити, щоб просто нових юнітів. Ну, кстати, вони для фарма монетів та для фарма е, вот этих коїнів. Вони дуже сильно підходять. Так, зараз ми йдемо туди. Тому що якщо ми сюди підемо, то тоді там буде рандом і не будемо получати новий кейсик. Ладно, друзі, я поки що... Для вас це буде секундочка, як я буду фармити. А для мене це вічно буде. Так, друзі, я вже взяв так добре. Два кейсика нафармив. Давайте відкриємо. Через три, два, один. Відкриваємо. Що там випадає нам?
Та блін, а, ей. Ладно. Одного удалю. Соточка. Є. Так, поки що сімсот баксів є. Я думаю, щас я щось зроблю з цими ігрушками. М, О. Дача. Так, бах. Бах, бах. Та бах. Що перше? Так, автомобіль спі- спікер. Оператор. Оператор. І... То чому мені нічого нормальне не випадає? М. Та, так хоча б рарку. Та блін. Я, коротше, прокакав. Так, так, взяли. Так, зараз подивимось, що я там мог виповнити. Блін. Ей. Так, в квестах нічого нема. А, мені ще довго розвиватися. Ну ладно, друзі, це раді для ради вас. Я йду на такий масштаб. Ех. Хм, ін- може мені знову туди піти, в якийсь новий. А, щас піду подивлюсь. Парадіз, Desert, Tower City. Так, ну тут прикольно. Да. Ладно, сейчас иду я кудись, кудись, кудись. Кстати, а може я піду в новий режим? В принципі, в мене вже є один міфік, який дуже добрий. Е, Спікер гелікоптер. Ну, я його. Хоча я лучше лучше цього оберу, тому що що у спікер гелікоптера є алоє. А алоє мені дуже сильно пригодиться. Тому що сюди піду. О, я можу отримати по умовчанню. Е, і якісь ще осколки Evo. чотири шість осколків Toilets і один новий crate. Зараз підемо туди. Як по мене, лучше ходити, ес- якщо ви нубик, хоча б то вам треба міфік, який мені випав. Щоб я, я не знаю, що там буде коїтися, але я думаю, я зможу пройти на цьому аккаунті. А, я так думаю, треба просто міфік дуже добрий, який зможе фігачити всі. Ну, щоб було добре.
Таке, таке чувство, то що це буде піпець. Так. Чому телепортація така довга? О, все. Е. Не понял. А, там наша база. Зараз поставлю, думаю, всього. І так. Так, я надіюсь, що не будуть жорсткі. Вже поліцейські? Єма. Ну, грошенятка так-то багато дають за них. Я думаю, зараз буду купити триста, щоб поставити от цього апарат, апарат, оператора. Так, все, ставлю. На, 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 на. Він, кстати, дуже добрий. Добре фігачить. Ух ти ж! Вже бос Тойлес вийшов. Так, мені надо допомога ваша. Бля. О! О! Фігачимо так-то. Складновато. На, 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 на. На, на, на. Ну це дуже добре, ми вже йдемо. А! На, на. Ну, поки що ми дуже реально дуже добре йдемо. Так, мені надо алоє сейчас. Ладно, я лучше прокачаю цього. Я надіюсь, що не буде виходити якийсь жорсткий бос на десятій волні хвилі. Тому що т- якщо так. Кот, кіт, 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 кіт. Пройшов. Б'ємо? Хух. Вбили. О, ні! Ні. Мої двох заморозили. А, Бомбардиро крокодильно. На, все вбив. На. На. Ух ти ж, нафіга собі. Пюка, пюка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я поки що качаю. Так, думаю, що. Скільки хп? триста хп в нашій базі. В нашій базі. дві тисячі.
Давай, давай, ще капельку. Хух. На, нас вбили. Ой, а у нас там проходять. Так, думаю, що соло я поставлю тут. Не пофігачимо їх чуть-чуть. Може бути. Кстати, в п'ять тисяч ми можемо, кстати, вбити. Вакуум toilet вийшов, вийшов. Найсильніший. Тут, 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 тут. Так, це, це дуже плохо. Це дуже плохо. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. На, на, на. Вбила. Це дуже ризиковано було. Так, ще й Юфо вийшов. Бліна. Це дуже складно. Я думав, що це буде полегше. Ну, не так складно. Що це? А, це попіл. Це база камераменів? На. Ох, ні. Ох, ні, ні, ні. Мені треба хоча б двох прокачати. Хух, вбили. Добре, ще йду тойлети. Так, зараз дуже опасно скіпати, тому що скібідісти будуть дуже добре проходити. Так, ще секунду, друзі. Ах. Ай. Що там було? Ух ти ж, нафіга собі поліцейські пройшли. Ну, ми їх вбиваємо. Скільки тут? Нам габела. Нам габела. Ми навіть одного не змогли вбити. Ні-ні-ні, друзі, це габела. Мені треба його продати. Я клікаю як можу. Так, продав, мені дуже мало дали.
Давай, капельку, капелечку. Це прокачав! На, на! Хух. Так, вбиваємо поки що. Хух. Прокачав. Ну, там мені то, теж треба ставити. Я думаю, що з цього поставлю, якщо зможу. Ой, тут у нас скібідісти йдуть. Надо перший. А, фіга, чому поки що? Так. Ой, у нас тут проходять. Ой, у нас тут проходять. А! Так, вбиваємо пілку. Пілка може часто виходити. Хочу, щоб вона часто виходила, тому що я так швидше накоплю на апгрейд. Апгрейд. О, ідеально. Щас тут я поставлю міфіка. На, на. Нафіга собі в нього радіус. Так, вбив. Так, на. Посраться. На посраться. О, все прокачав. Так, ну це дуже жорстко. Щас. У нас щас тут потна катка. Давай. Наяриваем. Наяривай. А єма. Ми тут дуже, дуже складно вбиваємо. Ой-ой-ой, не треба більше скипати, не надо, не треба, не треба скипати. Чувство, що ми здохнемо. Ай, ну, поки що вбиваємо якось. Що по чуть-чуть, но вбиваємо. А, чому я не відключив? Це габело. Це я прокачав. А, і... А, єма, які тут боси йдуть. Це кінець. Друзі, прощайте. <laughs> Ладно. Буду щас питатися вбити їх. Мене просто бомбардирують. Так, я поки що замедляю.
Так, вісімсот прокачав. Так, чотириста є, все прокачав. Так, ми вбиваємо. Так, ну це дуже жорстко ми зараз йдемо. Я не знаю, що мені робити. Так, я тут качаю. У нас ще й пілка там. На, на! Ні-ні-ні, ми дуже жорстко йдемо. Все! Ух, я дуже сильно перехвилювався, що мене вбивав. Так. Тепер дуже опасно скипати. Один, м, два та три. Що? О, за нас став! Скібідіст! Ой, ой, ні, да ви що, кой знущаєтесь? Що тут коїться? Так, я поскачаю. Хіба я сюди пішов? А хоча ми дуже жорстко вбиваємо їх. Зараз пройдуть і потім скипаємо. Кстати, може бути, що мій оцей е, костюм камера може вбити. Хм. Давайте перевіримо. Так, вб'є, вб'є, вб'є. Фух, вбив. Бах. Бах. Прокачали. Так, Юфу вже тут вбиваємо. Це дуже добре. Фух. Покраще щас. А, ні, не покраще. Так же ж фігово. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що тут прос... коїться? Ай. Ми здохнемо, походу. О, вбили. Так, замедляємо. Фігачимо. Так, в принципі, дуже жорстко йому знесли. Так, поки що скипаємо. Зараз він йде тут, хтось тут, тут, тут. Мені хоча б треба якась гівняна ферма. А ферму я більше не зможу отримати. Ей. Може, в будущих об- оновлень я зможу щось.
Єма, що тут коїться? Ми цих дуже ж- не жорстко. А хоча ми половину йому знесли. Може бути таке, то що ми спробуємо його вбити. Все прокачав. За чотириста прокачав. А вб'ємо, походу. А ні. Тут... ж- А хоча може бути, що вб'ємо. На, на, на. Хух, вбили. Вони все, вони не можуть пройти, особливо ці ракетники. Зараз я ще буду качати їх. А, ні, вони вже проходять, це жорстко. Мені треба прокачати цього челіка, тоді він буде таким жорстким. О, Балаклава вийшов. На. І ще й титан спікер, да ви що, знущаєтесь? Ух ти ж. Так, поки що дуже добре. Ой-ой-ой. Якщо вони до третього аванпоста дойдуть, то, то це буде габела. А ми поки що не будемо скипати. Це була, мабуть, велика ошибка, що я сюди пішов. О, ви дивіться, як ми титана спікермена вбиваємо. Всі, він вмер. Так, зараз прокачаю я тільки там моїх друзів. А, я хочу цього прокачати на макс. Все, я куплю на прокачку цього челіка, щоб він був дуже добрий. Тому що він по десять тисяч тисяч фігачить. Як в мої вот, е, вот эти, е, по п'ятнадцять тисяч, по двадцять дві тисячі. О, все, він за нас був. Все. На, на, все вбиваю. Іть, іть.
Ой, ой-ой-ой. Ладно, друзі. У мене Wi-Fi нема. Так, друзі, я попозже вам з вами. Друзі, я вже нафармив три швидких кейсиків та, та ящик активності. Сьогодні будемо зараз їх відкривати. Через три, два, один. Відкриваємо. І відкриваємо цей. І. Ех, ну ладно. Зараз підемо і відкриємо кейсики. Пожелайте в мене, до мене вдачу. Все, я, я всі бусти прокакав. І. Та блін. О. Що це повдаляю? Так, зараз включаю це, це. Автомобільний спікер. Оператор. А може спікер Титана? Будь ласочка. Да ні, я не перемістився назад в прош... прошлого. Та блін, гівно. І. М. В сезонному пропуску поки що нічого нема. Ладно, друзі, треба вже прощатися. Сьогодні ми дуже добре розвилися, в мене появився новий міфік. Всім дякую і всім па-па!